У центрі Коломиї хочуть встановити піаніно, і це не пам'ятник, а справжній музичний інструмент. Кожен охочий зможе без проблем на ньому зіграти і заполонити місто чарівними звуками. Ініціатор такого неординарного проекту – громадська організація «Спільний внесок». Кошти на піаніно для Коломиї збиратимуть усією громадою.
Ось таке піаніно встановили у Львові в червні минулого року. Саме цей інструмент надихнув коломийських громадських активістів на проект «Піаніно для Коломиї». За втілення задуму взялася організація «Спільний внесок», голова Назарій Романенчук.
Задум виник якось дуже несподівано і раптово. Ми з друзями були у Львові і гуляли, і на одній з вулиць ми побачили піаніно. Тобто ми були під таким дуже великим враженням. Ми саме тоді подумали, що було б дуже добре поставити таке піаніно і в Коломиї.
Вперше вуличні піаніно з надписами «Зіграй на мені, я твоє» почали встановлювати у Лондоні. Ідея британського художника Люка Джерема настільки сподобалася людям, що зараз вуличні музичні інструменти розміщують у багатьох країнах світу. На офіційному сайті проекту навіть є спеціальна карта, де відзначено усі такі місця. Ну а невдовзі і Коломия може мати піаніно під відкритим небом.
Глибоко переконані, що це надасть всім коломиянам настрій, підніметь повністю всім дух, радість принесе.
Активісти спільного внеску підрахували, що для реалізації задуму потрібно 4 тисячі гривень. Зі своїм проектом вони звернулися в організацію «Велика ідея». Це спільнота в мережі, яка допомагає здійснювати різноманітні проекти спільним коштом.
Кошти ми збираємо на сайті «Велика ідея». Тобто «Велика ідея» – це сайт, який є спільнокоштом. Тобто, якщо у вас є якась ідея, але немає достатньо коштів для її реалізації чи для її втілення, ви можете зареєструватися на певному сайті і вже за допомогою всіх небайдужих людей зібрати певну суму і реалізувати цю саму ідею.
Також у нас буде ще дві точки збору. Пізніше ми скажемо, де. У нас є в Фейсбуці, ВКонтакті групи, де можна буде подивитись, де. У нас є така головна мета зараз донести людям, якщо в когось є вдома старе піаніно, щоб вони, можливо, якщо мають бажання чи продати, чи, можливо, хтось хоче його нам подарувати безкоштовно, ми будемо тільки за.
Планують встановити музичний інструмент весною. З місцем буде визначатися громада, голосуючи в соцмережах.
Воно буде доступно цілий день. Вночі буде закриватися. Якщо погодні умови, якісь дощі, ще щось, так само буде накриватися.
Поодинокі музиканти, які грають на фортепіано просто неба, часто за лічені хвилини збирають масу публіки у європейських містах. Члени громадської організації «Спільний внесок» мають надію, що не менший успіх буде і в Коломиї. Інструмент хочуть розмістити просто неба в першу чергу для того, щоб спонукати людей до спілкування та зробити музику доступнішою. Аби Коломия отримала піаніно, кожен охочий має зробити свій невеликий внесок, адже тільки спільними зусиллями можна досягнути мети.